Раз вже говоримо про чотири відсотки, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде а, від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що а, ці цифри, а, вони обговорюються між Америкою і Росією. Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує, на жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі. Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново нам треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає.
Thank you.